Гості гастрофестивалю «Мацик» на майдані Бергшлос дегустують привезену продукцію. Сергій Майборода привіз більше 20 видів вяленого м'яса, поліські і сарненські мацики, шию, ковбасу з вином, бастурму та махан.
Рецепти мого діда, а дід навчився прадіда. І у нас сімейна справа, ми з покоління зберегли ці рецепти. І зараз виготовляємо ці продукти, але вже за новітніми технологіями, більш сучасними, безпечними.
Поруч відбуваються майстер-класи з приготування автентичних страв.
Українські традиційні поліські, які передаватимуться саме господинями з Полісся, які будуть відкривати легенди, міфи, секрети, які передаються з покоління в покоління. І також наші друзі-партнери з міста Люблін будуть готувати з паном Андрієм страву, які автентичні саме є в Любліні.
Цією автентичною стравою є люблінський форшмак. Кухар Каміль Котарський пояснює, це м'ясо з огірками і соусами.
Це є регіональна страва, яка готується з яловичини. Найкраще його подавати з кропом і сметанковим соусом.
Серед учасників фестивалю екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він допомагає господиням з Рокитнівської громади варити поліський зелений борщ.
І ми ще до нашої гороб'юшки додаємо кропиву, як таку подвійний такий вітамін до нашого борщу, тому що після зими хочеться вітамінів, хочеться зелені. І, звичайно, Полісся, воно таке, знаєте, своєрідне, автентичне. Це от наші господині Єва Гнатівна, Єва Федотівна і Ніна Гнатівна. Це село Блажево і село Більськ Рокитнівського району.
Моя роль маленька, я подмастер'я. От що кажуть, то і роблю. Допомагаю.
Підчиняються нам.
Навчаюсь. Я ж ніколи не робив цей борщик. Це ж перший весняний борщ. Тепер буду знати. Млинці замісив. Ну, тобто сила має бути, але тільки під контролем.
Як вам помічник? Як вам помічник?
Хороший. Та ще не побили.
Організувала фестиваль громадська організація Агенція сталого розвитку міста за фінансової підтримки Євросоюзу. Володимир Струс, Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.